Вітаю вас! Сьогодні в нас четвертий тиждень вишивальної гри ЛОТО 3 завдання, і ми знову з вами будемо обирати роботи, будемо обирати норми, ну і полегшення. Що буде на цьому тижні, не знаю, дуже цікаво. Ви знаєте, я чомусь вже з п'ятниці чекаю неділі, чекаю і думаю, а що ж буде далі? Мені щось так цікаво стало. Боже, третя гра, а я все <laughs> з задоволенням чекаю, які ж роботи випадуть. Так, ну що, спочатку в нас 10 діжечок. Ми обираємо дві роботи. Третю роботу ми обираємо у спільноті в нашій Вайбері. І голосуванням, опитуванням ми з вами дізнаємось третю роботу. Так, і так, перша робота – це робота номер 4. Дівчата, я її чекала. Це для мене. Так, наступна робота. Так, цікаво, щоб випадали ці роботи, які не були ще на минулих тижнях, бо у нас тільки четвертий тиждень. І наступна робота номер 1. А один в нас частенько потрапляє. Дівчата, 4 і 1 – це обов'язкові роботи. Третю роботу шляхом опитування дізнаємось. Так, зараз я прибираю діжечки номер 9 та номер 10. 10 і це 6, а нам треба 9. 9. Ось прибрала 9, прибрала 10, ці повертаємо. І дізнаємось, які ж в нас норми на цьому тижні. Так, ну що, перемішуємо, ретельненько, ретельненько перемішуємо норми. Дізнаємось норми. 4 400 хрестиків. Що 4 у нас сьогодні така цифра, яка дуже частенько випадає. Наступна норма 1, 100 хрестиків. Так, дівчата. І ще одна, яка у нас буде? Остання, третя норма, це буде, давайте дізнаємось, 5. 500, 400 та 100 хрестиків. Не дуже великі норми, я би сказала, навіть маленькі, як на мене. Так, тепер ми переходимо до бінго. Обов'язково все ми з вами дізналися, тепер будемо йти в бінго. Повертаємо діжечки наші. Та що в мене таке? Побігла кудись вона. Щось я поспішаю, дізнатись поспішаю, що в нас за полегшення. Так, перемішаємо.
Спочатку дізнаємось, яке буде полегшення номер 2, а яке буде спрощення, де саме, чи на яких роботах. 2 і 3. Угу. Беремо наш блокнотик і дивимося, що таке 2. 2 мінус 50%. Угу, це добре. І 3 на роботі номер 8 або на воді. Угу, дівчата, якщо на роботах, які в нас будуть на цьому тижні, раптом буде робота номер 3, або буде робота у вас, в якій багато води, саме, ну, не багато, як є вода, то ви можете використати бінго мінус 50% будь-якої норми. Чи 500, чи може 400, чи може 100. Ну 100 ділити на 50% немає сенсу, я так думаю, це зовсім маленька норма. Так, ось це в нас що випало. Ну, а зараз давайте ми подивимось на мої роботи, які я відшивала минулого тижня, які буду на наступному. І давайте дізнаємося, що ж там по опитуванню в нас вийшло.
Так, ну що, давайте подивимось на наше голосування. Дівчата, цього разу воно було цікаве. Спочатку вийшла робота номер 9 вперед. Бачите, і інші роботи набрали немало так голосів, так розкидані наші голоси цього тижня, але наприкінці дня якісь 8 дівчат проголосували за роботу номер 1. Тому виходить, що у нас на наступному тижні робота номер 1 випала і в діжечках наших, і в опитуванні. А я про це згадувала, коли складала правила. Якщо випаде робота та ж сама і про голосування, тоді ми будемо вишивати лише дві роботи. Тому на четвертому тижні в нас буде робота номер 1 та робота номер 4. А норми ми розподіляємо між ними, як нам буде цікаво і як краще які роботи просувати. Обов'язковий пункт з моїми роботами, як вони відшились. Так, осіння пора, як я казала, я хотіла на неї більш всього, на більшу норму вишити, і так і зробила. 820 хрестиків на ній з'явилося. Не дуже легко вона в мене йшла, на дуже багато днів чомусь розтягнулася, не знаю чому, але так, як є. Наступна була робота «Зимовий переліт».
І тут повинно відшитись було 600 хрестиків. Як я планувала, я попрацювала справа і вирівняла оцей рядочок. І потім вернулася наліво і піднялась на наступний ряд. Бачите, і в мене там трошки ще додалося 624 хрестика. І остання це робота була від мережки, виноградники. Я працювала з зеленим і додала 415 хрестиків. Ось це мої роботи на минулому тижні. Все добре, все встигла, все просунула. А зараз давайте подивимося, що з роботи в мене будуть на наступному. І знову мій колаж. І дивимось ми на роботи номер 1 та роботи номер 4. Робота номер 1 – це семплер від Rosewood Manor. І робота номер 4, як я вам казала, я дуже хотіла з цією роботою попрацювати, бо дуже вона гарна. А я з нею в цьому році працювала, здається, лише один день чи 2 дні. Ну, може, ну дуже мало. Це такий чобіточок з Сантою, цукерки Санти, чи якось так він називається, Candy Santa. Или Santa's Candies, ну щось близьке до того. І я спочатку думала, що норми в нас 100, 400 та 500 хрестиків, я поділю навпіл. Номер 1 500 вийде, 400 та 100 хрестиків, і номер 4 буде теж 500 хрестиків. Але я прочитала один з коментарів наших дівчат, Іринка, тобі привіт, і побачила, що вона сказала, що найбільша норма буде на одну роботу. І я подумала, а чому б ні? Дійсно, так же мені буде краще. Тоді я, знаєте, що зроблю? Я роботі номер 4 віддам 400 та 500 хрестиків, там буде 900, добре вона просунеться. А один день повишиваю, один вечір роботу номер 1. Там дійсно не буде 100 хрестиків, буде більше, може 300. І це буде добре, тоді буде гарна така норма. Ну що, легких вам хрестиків, гарно попрацювати на четвертому тижні. Усім па-па!